Цицерон свого часу сказав: «Суддя – це говірливий закон, а закон – це німий суддя». Сьогодні у програмі «П'ять хвилин для змін» ми знайдемо відповідь на запитання, що може бути спільного у праведності з беззаконням. В шостому розділі другого послання до Коринтян апостол Павло пише: «Не впрягайтеся разом з невірними в чуже ярмо. Що може бути спільного у праведності з беззаконням? Що спільного між світлом і темрявою?» У листах, розмовах з людьми мені часто доводиться зустрічатися з таким міркуванням. Пасторе, я змучився боротися. Напевно, я ніколи не досягну успіху. Це щирі люди, які колись стали християнами, але так і не відчули в житті радості перемоги. Чим довше я борюся, кажуть вони, тим більше проблем з'являється в моєму житті. Що необхідно зробити, аби розірвати це замкнуте коло? Треба зрозуміти простий принцип християнського життя. Поряд із праведністю немає місця для гріховних учинків. Наша біда в тім, що ми хочемо позбутися вад і не грішити власними силами, без участі Ісуса. Припустимо, що у вашому саду росте сливове дерево, але вам не потрібні сливи. Що в такому разі ви зробите? Наймете садівника, щоб він удень та вночі знімав стиглі плоди, чи зрубаєте саме дерево? Проблема людини не в тому, що вона краде, обманює або вбиває, а в тому, що відокремлена від Ісуса. Людина грішна не тому, що вбиває, а вбиває тому, що грішна. Наше головне завдання полягає у знищенні самого дерева, бо коли не буде дерева, не буде і його плодів. Чимало людей вірять, що Христос простив їхні гріхи і тепер намагаються власними зусиллями жити праведно. Але їхні зусилля даремні. Ісус говорить: без мене не можете робити нічого. Зростання у благодаті, радість і корисність нашого життя повністю залежить від єднання з Христом. Апостол Павло ясно відкриває принципи. Поряд із праведністю немає місця неправедності. Чимало людей усе життя намагається самостійно виправити свої вади, водночас як Ісус із розпростертими обіймами чекає, коли вони прийдуть до Нього, щоби Він перетворив їх зсередини. Ми приходимо в цей світ гріховними від природи, тобто розділеними з Богом. І доки житимемо в такому стані, доти нічого не зміниться. Справжнє християнство має бути чимось більшим, ніж просто перелік моральних принципів. Воно має ґрунтуватися на принципах духовних. Моральні принципи у людському розумінні часто діють ззовні до середини і переважно торкаються зовнішніх аспектів.
У той же час принципи духовні діють зсередини в напрямку зовнішнього світу. Залишаючись розділеними з Ісусом, ми в кращому випадку станемо моралістами. Однак моралізм – це ще не християнство. Володіючи вольовим характером і моральними принципами, ми можемо прожити ціле життя, ні разу не відвідавши борделю, але не зможемо викинути з голови розпусних думок. Однак, якщо ми прийдемо до Ісуса, і Він закладе в нас духовні принципи, тоді нечисті думки зникнуть, і в результаті ми взагалі не думатимемо про розпусту. Тепер ви бачите різницю. Ісус потрібний нам щодня. Нам необхідно навчитися єднанню з Ним через щоденні молитви та читання Святого Письма. Помолимось. Дорогий наш любячий Небесний Батько, дякуємо Тобі за те, що Ти стукаєш до нашого серця, за те, що Ти закликаєш нас до практичних кроків у нашому житті слідування за Тобою. Допоможи, Господи, нам дозволити Тобі перемінити наше серце і жити відповідно до Твоєї святої волі. Молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Нехай у вашому серці лунає небесна музика. Намагайтеся використати всі можливості, аби свідчити про Його любов іншим людям.